Усім не зовсім добрий ранок, українці мої любі підписники. Сьогодні Харків бомбили шість годин. Уявляєте собі, ближче до дванадцятої почали. І як це все було, зараз вам розповім. Ближче до дванадцятої лежу собі, вже готуюся спати. Приходить сповіщення, що летить шахед на Харків, на місто. І спочатку я подумав, що це просто звичайний шахед, який пролетить там, як завжди таке буває у нас, по області вони літають. Після цього одного шахеда написали сповіщення, що летить ще п'ять шахедів. Це вже трохи напрягло, і спочатку подумав, що таким поводом може бути сьогодні це робити. А сьогодні у місті Харкові, і не тільки, напевно, майже по всій нашій країні, найхолодніший день. І коли відмітка була менше, ніж двадцять п'ять градусів, це стало мені все зрозуміло. Після цих вже шести шахедів, загалом їх було близько п'ятдесяти, але сьогодні задіяли увесь арсенал зброї, який вони тільки мають і який по нам прилітав протягом усієї війни, тобто ракети, шахеди, каби. Після цього пишуть, що на місто летить ще перші дві ракети. Пролунали два гучних вибухи. До речі, усі вибухи йшли кудись в одну крапку, а потім виявилось, що нас хочуть просто звільнити від світла та тепла, щоб ми відчули на собі дикий холод. І після двох ракет написали, що йдуть ще десять шахедів, а після цих десяти шахедів а, частина міста вже лишилася без світла. Звуки, які находили у домівки харків'янам, харків'яни їх чули, це було дуже гучно і малий фрагмент мені вдалося записати, тому послухайте, що ми сьогодні вночі чули.
Вот такие вот звуки сейчас в городе Харькове. Это, конечно, трэшово. Перед этим было уже несколько прилетов ракет. И кабов в том числе.
Це були нескінченні вибухи. Після тих ракет двох почали знов летіти шахеди. І після того, як написали, що вже летить на місто десять шахедів, у небі почувся свист від кабу. Усі харків'яни знають, як звучить каб або літак. Це дуже для нас зрозумілий звук. І потім написали, що і каби на нас летять. І стало зрозуміло, що, походу, сьогоднішня ночка буде дуже жахлива. Після кабів знов полетіли шахеди. І Це продовжувалося, десь вже було три, третя година ночі, і в нас погасло світло, а з ним і тепло. Дніпру, Києву також досталося. Я читав, що по них також працювали ці всі виродки і бомбили наші міста нашої країни. Внаслідок такого обстрілу, на жаль, постраждало п'ять людей, і всі вони були госпіталізовані. Але, дякую Богу, що ніхто не загинув. Місто Харків вночі залишився без опалення, а у Києві горіли багатоповерхівки, також як і у Дніпрі. Смішно стало мені з того оповіщення, що в процесі цих вибухів прийшло ес ем ес, що перемовини між Росією та Україною йдуть за планом Трамп. Ха-ха-ха. Просто сміх, і що він з себе взагалі представляє той Трамп, коли нас тут мандячать з різних боків. От візьми сюди, приїдь і відчуй на своїй сраці, що це таке, що це таке жити в Україні. І якщо ти гадаєш, що в тебе там все добре, то тут ніхрена не добре. Мирні люди страждають, люди <clears throat> замерзають у своїх домівках банально, тому що нема опалення, та сьогодні один, ще один з самих найхолодніших днів. Так що такі обставини на сьогодні, третє лютого вже. Будемо сподіватися, що з вами все добре. Тихого та мирного неба усім. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Хочу побачити, скільки вас, українців. Пишіть плюсики у коментарях.
Майже шість годин російські агресори били по нашому місту, по місту Харкову. Були каби, шахеди, молнії, ракети. Постраждала енергетична інфраструктура, яка заживлює наше місто. Били по тому, що забезпечує життєдіяльність міста Харкова. Били для того, щоб не було тепла, світла, води. Зараз наші енергетики, наші комунальні служби працюють. Працюють цілодобово для того, щоб відновити всі послуги. Постраждали житлові будинки, вибиті вікна, розтрощені дахи. Будемо робити все можливе, що якнайшвидше надати комунальні послуги харків'янам.
Є загальна така інформація про е, важкі ушкодження однієї з провідних ТЕЦ міста Харкова. Відповідно, е, Терехов сказав про вісімсот будинків, трохи більше, е, з яких повинні сьогодні почати зливати воду, бо відновлення цієї ТЕЦ е, наразі неможливо в цей момент, скажімо так.
Що ще можна додати? Є проблеми з електрикою, обмеження.
Чи почали, можна уточню, пане Богдане, чи почали вже зливати воду і про яку кількість об'єктів можемо говорити в будинках, яких вже це зробили, чи ще ні?
Нема такої інформації, є загальна інформація про вісімсот будинків, подробиці, навіть район і ТЕЦ намагаються не називати, щоб не, скажімо так, не давати лишню інформацію для ворога.
Угу. Угу. Зрозуміло. Угу.
Тому маємо, що маємо. По електриці, значить, продовжую. Метрополітен працює з затримками, тобто там від десяти до двадцяти хвилин між потягами буде інтервал, в залежності від лінії метрополітену, яка працює. Що стосується наземного транспорту, теж є обмеження на деяких лініях трамвая і е, тролейбуса. Їх замінили автобуси, не, не в всьому місті, але окремі там є на сайтах міськради ці напрямки, вони розписані, де зараз курсують саме автобуси. Обмеження подачі електрики також є і, звичайно, і в будинках містян. Що стосується інших послуг, вода холодна, гаряча подається там, де, звичайно, не ну, в інших, в інших районах міста Харкова. Це все працює. Що ще можна додати? Атакували дуже довго і дуже масивно, скажімо так, цієї ночі. Я особисто чув удари, <clears throat> удари кабів, які були тут буквально поруч Дергачі, і вони не долітали до міста Харкова. П'ять кабів зірвалися в, в Дергачах, там є двоє постраждалих людей. Що ще додати?
Електротранспорт, пане Богдане, як працює зараз? Чи є зміни в його роботі електротранспорту у Харкові?
Ну, транспорт працює, я вам просто...
Маю на увазі наземний.
Наземні трамваї, тролейбуси працюють, але є деякі маршрути, які відмінені в зв'язку з тим, що не вистачає потужності електроенергії, і вони замінені на автобуси. Тобто дизеля вже виїхали, дизельні автобуси, які виїхали на маршрути і заміняють собою на цих лініях трамвай і тролейбус. Тобто така ситуація не в різних районах по-різному, в залежності від наявності електрики і цієї потужності.